Мар'яна Доля. Лялечка. Трагічний збіг обставин. Жертва лежала на підлозі спокійно, ніби спала. Лише підійшовши ближче, ставало не по собі від вигляду спотвореного, посинілого обличчя дівчини і перетягнутої мотузкою шиї. Але працівникам патрульної поліції було не звикати до подібних видовищ. Вони виконували свою роботу, обмінюючись при цьому репліками щодо того, як зіграла улюблена футбольна команда та хто де збирається провести вихідні. Богдан був сьогодні не в настрої, тому переважно мовчав. Через хворобу колеги йому довелося вийти на цей виклик, хоча його робочий день уже мав закінчитись. Як завжди буває, коли заплануєш щось приємне, життя підтасує обставини так, що всі твої задуми йдуть псу під хвіст. Сьогодні після роботи він збирався забрати свою дівчину з офісу, де вона працювала, і повезти до ресторану. Адже була перша річниця з того дня, як вони з Мартою почали зустрічатися. Коли повідомили про жорстоке вбивство, стало зрозуміло – Богдана замінити нікому. І він зателефонував Марті, вибачився та сказав, щоб вона сама їхала додому. А він постарається повернутися якомога раніше, і тоді вони влаштують романтичний вечір вдома. А в ресторан підуть на вихідних. Марта, здається, не образилася, вона вже звикла, що робота поліцейського непередбачувана, але сам він мучився почуттям вини, що зіпсував свято. Тож, коли задзвонив його телефон, і він побачив, що на екрані висвітився номер Марти, Богдан трохи завагався. Може, не відповідати? Сказати потім, що десь відійшов від телефона, не почув. Але все ж він відігнав ці думки і прийняв дзвінок. Почувши у слухавці незнайомий чоловічий голос, одразу не зрозумів, у чому справа. Була думка, що його розігрують, або що Марта вирішила помститися і пішла кудись з іншим. Але потім крізь шум крові у вухах прорізалися окремі слова. Аварія, стояла на зупинці, водій не справився з керуванням, вилетів на тротуар, померла у машині швидкої. Він стояв і дивився на тіло незнайомої дівчини, яке вже пакували у чорний пластиковий мішок, щоб везти до моргу. І в голові не вкладалося, що його Марта також мертва, як і ця дівчина, що її теж відвезли до моргу, і він більше ніколи не почує її голосу, сміху, не обійме її.
Але ще більш пекучою була думка, що це все через нього. Це він винен у її смерті. Якби забрав її після роботи, вона б не стояла на тій клятій зупинці. Її б не збив якийсь п'яний мажор, котрому батьки купили права, але не подарували мізків. «Гей, Богдане, ти куди?» – гукнув один із поліцейських, що саме фотографував місце злочину. Він лише махнув рукою і пішов, не озираючись, а наступного дня написав заяву на звільнення. Експерт з Чортівщини. Богдан вже третій день ліниво лежав перед телевізором, не бажаючи навіть вставати з дивана та сходити купити собі продуктів. Думки в голові зробилися в'язкими, немов мокра вата, а небо за вікном набрякло такими ж в'язкими сірими хмарами. Він подумав, що добре було б зараз заснути і не прокинутися, але навіть ця ідея була якоюсь млявою. Мабуть, навіть якби в будинку сталася пожежа, це не змусило б його до активних дій. Здавалося, всі життєві сили вичерпалися, заряд внутрішньої батарейки опустився майже до нуля. Коли задзвонив телефон, уже не вперше за ці дні, він навіть не поворухнувся, щоб відповісти. Але цього разу абонент був наполегливим. Варто було мобільному дограти свою мелодію і відключитися, як за мить все починалося спочатку. Зрештою, Богдан не витримав і сів на дивані. В голові трохи паморочилося, скоріше за все через те, що він сьогодні нічого не їв. Взяв телефон і вирішив вимкнути його зовсім, але випадково глянув на екран і аж присвиснув. Невже це сам Татарський, власник одного з найбільших банків країни? Та ні, цього не може бути, мабуть, просто його тезка. Але цікавість все ж перемогла, і він прийняв виклик. «Доброго дня», – почувся у слухавці чоловічий голос із своєрідним металевим тембром. «Мене звуть Олексій Татарський, можливо, ви про мене чули? А ви не помилились номером?» Богдан говорив повільно, немов за ці дні, що він провів на самоті після похорон Марти, його язик відвик вимовляти слова. «Ну, я ж потрапив до Богдана Коваля?» «Так, це я». На мить Богдан відчув цікавість, яка перемогла апатію. «Ми з вами зустрічалися на зйомках телепередачі «Екстрасенси розслідують». Богдан кілька разів кліпнув очима. Його і справді кілька разів запрошували на зйомки цього телешоу, як експерта. У знімальній групі працював його сусід, і коли тому доручили знайти поліцейського, який би вмів гарно говорити на камеру, він, недовго думаючи, запросив Богдана. Той не був у захваті, і після запису кількох випусків передачі відмовився, зіславшись на зайнятість. Але зараз пригадав, що Татарський справді був учасником одного з тих випусків.
Ну, туди запрошували багатьох відомих людей, певно, з метою піару. Але що йому від мене треба? Олексій ніби прочитав його думки, бо тут же пояснив. Мені потрібно провести одне конфіденційне розслідування, я добре заплачу. Але, може, вам краще звернутися до приватного детектива? Хоча пропозиція була досить спокуслива, бо Богдан залишився без грошей, йому все ще не хотілося робити жодних різких рухів. Бажав і далі сидіти, забившись у свою нору, та проживати горе, доки воно не перетвориться просто в спогад. Мій вибір впав на вас з певних причин, дещо вже невдоволено промовив Татарський. Мабуть, він не звик, щоб йому відмовляли. По-перше, ви вмієте тримати язик за зубами. Я чув це не від однієї людини. А по-друге, ви розбираєтесь у всій тій нечистій силі. Я? У Богдана аж щелепа відвисла від здивування. Ну, ви ж розслідували справи разом з екстрасенсами, побачили, як вони працюють. Тепер зможете вияснити, що за чортівщина відбувається у моєму домі. Чортівщина? Одним словом, приїздіть і самі все побачите. Диктую адресу. Сума, яку він назвав по тому, зіграла визначну роль. Богдан зітхнув, але погодився приїхати. Хоч у чортівщині не розбирався абсолютно, але не дивився фішок тих самих магів і чародіїв. Він був упевнений, що насправді вони дурили людей, але ж робили це досить майстерно і непогано заробляли. А якщо люди самі з готовністю віддавали гроші якимось шарлатанам, то чому б і йому не спробувати? Раптом що, відмовитися завжди встигну. Ця думка стала його останнім аргументом у суперечці з власною депресією. Дівчина з минулого. Будинок його вразив. Він виглядав точнісінько, як у кінокартинах із життя заможних людей дев'ятнадцятого століття. Хоча, мабуть, десь тоді й був споруджений, а зараз лише відремонтований з урахуванням сучасних технологій. Навколо був великий сад у англійському стилі, з лаконічним дизайном, але все виглядало продуманим до дрібниць. Господар сам відчинив двері. Був одягнений по-домашньому, у джинси і просту чорну водолазку, ніби косив під Стіва Джобса. Взагалі він виглядав як такий собі світський інтелектуал, наскільки Богдан пам'ятав його зі зйомок. Був комунікабельним, простим у спілкуванні, незважаючи на свої величезні статки. «Вітаю, Богдане, заходьте, почувайтесь як удома», – усміхнувся він. «Я приготував для вас кімнату, можете покласти свої речі». «Та це не обов'язково», – знітився Богдан. «Я ж на машині. Ну не будете ж ви в авто ночувати», – усміхнувся Татарський.
«Ночувати?» – перепитав коваль дещо здивовано. «Я хіба вам не сказав? Ці дивні речі кояться в будинку переважно вночі, тому щоб за цим спостерігати, вам доведеться бути присутнім тут цілодобово». «Без проблем», – Богдан кивнув. «Тоді давайте спершу вип'ємо чаю, і я введу вас в курс справи. Бо часу в мене малувато, за годину маю їхати до міста». Вони пройшли до вітальні, обставленої теж у класичному англійському стилі. Все тут було в приємній блакитно-білій кольоровій гамі, і, незважаючи на спекотну погоду, в кімнаті панувала приємна прохолода. За мить відчинилися другі двері в глибині кімнати, і до вітальні увійшла невисока світловолоса молода жінка у простій білій сукні. Втім, ця видима простота свідчила про те, що вбрання пошите у дорогого дизайнера. Жінка поставила на стіл перед ними тацю зі скляним чайником, наповненим чаєм, який ще парував, двома фарфоровими чашками, цукерницею та корзинкою з якоюсь домашньою випічкою. «Знайомтесь, Богдане, це моя дружина Сніжана». Олексій ніжно обійняв жінку за плечі. «Пробуйте булочки, вони тільки що з печі. Сніжана чудова кулінарка». Жінка знічено усміхнулася, відкидаючи з чола пасмо білявого хвилястого волосся. Вона була така ніжна, аж прозора, а особливо Богдана вразили її очі, великі синьо-зелені, що за кольором нагадували морську воду в тихий літній день. «Ви з Сніжаною ще поспілкуєтесь, коли я поїду». Олексій легенько кивнув на двері, і дружина слухняно пішла до виходу. Вже стоячи на порозі, вона раптом озирнулася, і її погляд зустрівся з Богдановим. Його наче струмом вразило. Сидів, майже не слухаючи те, що розповідає Татарський, і лише професійна звичка допомагала йому зберігати зосереджений та врівноважений вигляд. Думки ж крутилися навколо цієї жінки, якій так личило її нове ім'я. Чому нове? Бо він міг поклястися, що знав Сніжану Татарську в іншому житті. Тільки тоді її звали просто Олею. Нове життя, нове ім'я. Гаразд, маю вже їхати. Господар будинку взяв мобільний і набрав номер. Лялечко, зайди сюди, будь ласка. Замить Сніжана знову з'явилася на порозі. Стояла мовчки, тільки нервово крутила обручку на правій руці, немов підсвідомо хотіла звернути на неї увагу Богдана. Він вмів уловлювати такі психологічні нюанси. Тому зобразив на обличчі ввічливу байдужість, поки Татарський інструктував дружину, що вона має нагодувати гостя, показати йому, де саме в будинку відбувалися незвичайні події, та, власне, розповісти про усе, що вона чула і бачила.
Добре, вона кивнула. Тоді провела поглядом чоловіка і повернулася до Богдана. Вам спершу подати обід чи показати будинок? Може, будемо на ти? Він зніяковіло кашлянув. Все ж ми не зовсім чужі люди. Не знаю, чи буде зручно. Вона знизала худенькими плечима. Щоб у чоловіка не виникало зайвих питань? Ну добре, на ви то на ви. Поки його немає, можна на ти. Вона слабо усміхнулася. Своїх батьків Богдан не пам'ятав. Мати залишила його в пологовому будинку, написавши відмову від дитини. Про батька взагалі нічого не було відомо. Коли він виріс, то міг би їх шукати, зважаючи на те, що мав доступ до різних архівів, але не став цього робити з принципу. Бо вважав, раз він малюком виявився непотрібним матері, то й вона тепер не потрібна йому. А от Олю він шукав і в соцмережах, і пробивав по різних базах даних. Але кілька жінок з таким ім'ям і прізвищем відрізнялися за віком, тож він зрештою покинув це заняття. А виявляється, вона просто змінила ім'я. Він добре пам'ятав їхню першу зустріч. Тоді Олечку привезли до дитбудинку після загибелі її батьків. Вони попливли на риболовлю на човні, а посеред річки з якоїсь причини човен перекинувся. П'ятирічна дівчинка цілу добу сиділа замкнена в будинку, поки сусіди не забили на сполох, тільки тоді з'ясувалося, що її батьки зникли. А потім знайшли перекинутий човен, а далі тіла. Родичів у малої не було, тож вона опинилася в тому ж дитбудинку, де мешкав Богдан. Він був на рік старшим, але набагато досвідченішим у справі виживання в джунглях дитячого колективу, де кожен був сам за себе і де домашній ніжній Олечці інакше б довелося не солодко. Але Богдан узяв над нею шефство з перших днів перебування в дитбудинку, захищав від хлопців забіяк, стежив, щоб ніхто не вкрав Олені цукерки, які дітям видавали на свята, заспокоював, коли вона плакала за батьками. Так вони прожили рік, а потім Олю вдочерили. Прийшли вже не дуже молоді чоловік і жінка, роздивлялися дівчаток, які гралися на дворі, було саме літо, і потім вказали виховательці на Олю. Вона була найсимпатичніша, маленька, зі світлим волоссям, яке навіть коротко підстрижене не псувало її зовнішність, з великими блакитними очима і сором'язливою усмішкою. «Олечко, за тобою прийшли батьки», солодко посміхаючись, сказала вихователька. Дівчинка насупилась і сховалася за спину Богдана. «Це не мої батьки», – тихо промовила вона.
Тут же всі стали дорікати їй, що от така невдячна, інші дітки мріють про власний дім, а вона ще й перебирає. І хоч дівчинка плакала і відмовлялася від нового дому, зрештою всі документи було сформовано, і її забрали з дитбудинку. Після того Богдан більше ніколи її не бачив, але часто подумки розмовляв з нею, особливо коли було важко на душі. І от він стоїть поруч із нею реальною, але чомусь бракне слів, і він не знає, що сказати. «Покажи, де там у вас той привид», — сказав зрештою, аби перебити мовчанку. «Добре, ходімо». Кров на стіні? Це була кімната на другому поверсі з рожевими шторами, м'яким килимом на підлозі та кумедними іграшками, що сиділи на ліжку. Ніби житло дівчини-підлітка, хоча тут наче не було дітей. «Моя спальня», — сказала Оля Сніжана трохи знічено. «Вірніше, я тут зараз не сплю, ну, після того привида». Вона дістала телефон і показала знімок. На стіні над ліжком, поверх ніжно-абрикосової фарби, було чітко видно відбиток чиєїсь долоні темно-червоного кольору, ніби рука була вмочена в кров. А нижче кривими літерами, такою ж червоною фарбою, було виведено «Втікай, поки не пізно». Богдан перевів погляд на стіну. На ній не було навіть сліду напису. «Зафарбували», — пояснила Оля. Але наступної ночі я прокинулася і побачила білу постать навпроти вікна. Потім вона стала на підвіконня і ступила назовні прямо через скло. Я так злякалася, що не могла навіть поворухнутися. Розповіла Олексію, але він спершу думав, що то я сама писала, і привида я вигадала. Дивно. Богдан дійсно був здивований. Навіщо тобі вигадувати таке? Він вважає, що я психічно неврівноважена, навіть водив мене до психіатра, нехотя відповіла Оля. Але потім він все ж повірив, що саме сталося. Він сказав, що я, може, лунатик, і сама не пам'ятаю, коли це написала. Сказав, що тепер я буду ночувати в його спальні, і він поставить там камеру спостереження. А мою кімнату замкнув, і ключа в мене не було, лише в нього. І все одно з'явився напис, цього разу ось такий. Вона відкрила нове фото на телефоні. Богдан побачив ту ж стіну, на якій такими самими червоними нерівними літерами було виведено «Спитай Віру Дейнеко». «Хм, ти знаєш, хто це така?» Оля знизала плечима. «Вперше про таку чую.
Богдану не довелося прикладати багато зусиль, щоб знайти інформацію про цю жінку, адже і ім'я, і прізвище були не дуже поширеними. «Ось у базі є лише одна жінка з такими паспортними даними», – сказав він. «Вона живе у нашому місті. Це вже добре. У будинку для престарілих. З'їздимо туди разом». Оля кивнула. Коли вони вже сиділи в машині, вона потягнулася, щоб відкрити вікно. Широкий рукав кофтини з'їхав донизу, і він побачив на руці молодої жінки синці. «Що це в тебе?» Вона швидко поправила рукав. «Це так, нічого страшного». Він добре бачив, що то були не просто сліди від того, що вона випадково десь вдарилася. На тонкій білій шкірі чітко виднілися, наче відбитки пальців. Але не хоче пояснювати, то її справа. Можливо, вони з чоловіком полюбляють ігри для дорослих. На такій думці чомусь відчув роздратування і натиснув на газ. Машина стрімко рушила з місця. Оля сиділа тихо і дивилася на дорогу. «А чим ти займаєшся?» – спитав він, щоб розвіяти незручну мовчанку. «Я? Нічим. Ну, прибираю, готую. Але твій чоловік багатий, він може найняти прислугу. Олексій каже, що краще, щоб я сама все робила. Тоді в мене не буде часу думати про різні дурниці», – тихо промовила Оля. З чистого аркуша. Віра Дейнеко виявилася худорлявою згорбленою старенькою, схожою на кульбабку через пухнасте сиве волосся, яке вибивалося з-під білої хустини. Вона сиділа на веранді пансіонату зі спицями в руках і щось зосереджено плела. Коли директорка підвела їх до неї, то бабусині очі округлилися. Вона вражено дивилася на Олю і не могла сказати жодного слова. «Добрий день!» Богдан вирішив взяти ініціативу в свої руки. «Вибачте, що ми вас потурбували, але сталася вельми дивна історія». Бабуся все так же сиділа непорушно, ніяк не реагуючи на його слова. «З вами все добре?» – спитала директорка. «Віро Іванівно, якщо вам зле, я зараз покличу медсестру». «Ні, все добре», – тихо відповіла старенька. «Просто ця дівчина нагадала мені одну мою знайому». «Ну, добре», – завідувачка кивнула. «Не буду вам заважати. Віра Іванівна у нас товариська, і пам'ять у неї чудова, розкаже вам багато цікавих історій». Вони відрекомендувалися журналістами, щоб не викликати зайвих підозр. Але коли директриса пансіонату пішла, Богдан розповів літній жінці усе, що почув від Олі. Здається, та зовсім не здивувалася. «Знаєте», – тихо сказала вона, – «я знаю, про кого ви говорите. Той привид, Я знала її. Він кликав її лялечкою, але насправді її звали Тамарою. Оля широко розплющеними очима дивилася на стареньку. Я працювала в тому будинку з молоду, продовжила Віра Іванівна. Господар був важливою персоною, як тоді казали. Працював у ен ка ве ес, боровся з ворогами народу, але з донькою одного такого ворога чомусь одружився. Мабуть, щоб не потрапити в табори, вона погодилась. Але хіба то було життя? Він же був садистом, інших на таку роботу не беруть, міг її обізвати найгіршими словами, ударити ні за що, ні про що. Постійно твердив, що вона зіпсована, що поки його нема вдома, Тамара приводить коханців. І хоча я заступалася за неї, казала, що ніхто, крім нас трьох, удома не буває, він все одно не вірив. Якось він прийшов п'яний і кричав на дружину особливо голосно. А потім, потім на другий день я знайшла її в петлі. Він сказав, що вона наклала на себе руки, бо їй було соромно за свого батька, але я думаю, що це він довів її. Або навіть сам накинув петлю на її шию і вибив стільця з-під ніг. А що було далі? Спитав Богдан. Нічого, її поховали. Він одружився вдруге з якоюсь своєю співробітницею. Я звільнилася, не захотіла більше там працювати. Більше не чула про нього нічого. Але згодом його діти продали будинок і поїхали жити за кордон. То це той самий будинок, про який ви розповідаєте. Мабуть, бідна Тамара досі не знає спокою. Вони їхали до будинку мовчки. Богдан не знав, як буде розповідати Олексію про почуте. Зрештою, чи для того ця історія щось значитиме? Мабуть, скаже освятити будинок чи щось подібне. Але, схоже на Олю, розповідь Віри Іванівни справила гнітюче враження. Коли авто спинилося, вона поспішила вийти ще раніше, ніж він встиг відчинити дверцята, і Богдан міг заприсягтися, що на її очах блищали сльози. А за кілька хвилин, підіймаючись сходами, він почув голосний крик. Зорієнтувавшись, звідки він лунає, підбіг до рожевої спальні і відчинив двері. Оля стояла, притуливши руки до грудей, і дивилась на стіну, де тими ж червоними літерами було написано «Не повторюй моїх помилок». Вона увесь цей час зверталася до тебе. Богдан підійшов і уважно заглянув їй в очі. Олю, як ти живеш? Тільки чесно. Чоловік погано до тебе ставиться? Кривдить? Вона мовчала, відводячи погляд кудись убік і вниз. З цієї мовчанки було зрозуміло, що його припущення є вірним. «От що», – сказав він. «Збирай речі, ми негайно поїдемо звідси». Але...
Оля злякано поглянула на нього. Втім, він бачив, що в її очах ніби загорівся вогник надії. «Чи ти хочеш?» Він кивнув на стіну, де багряніли ніби виведені свіжою кров'ю літери. Вона швидко похитала головою і взяла його за руку. Так само довірливо, як колись у дитинстві. За годину його автівка виїхала за межі маєтку та рушила до міста. Життя починалося спочатку. Тільки тепер для Олі був шанс прожити його не красивою лялечкою, а коханою і щасливою жінкою. Кінець розповіді. Текст читала пані Ганна.